Вась, ти що, впав з прицепа чи що, блядь, скажи? Що сталося? Я не понял.
Та ногу підвернув.
А де ти забув цю?
Ну це вже, звісно, це є.
Я. А.
А мікрофон де?
Мікрофон. Йдемо на каву, покажемо наш фудмаркет. Блядь, тебе треба вже вести тут на каву, бо ти вже кульгаєш.
Тут можеш зупиняти.
Вася допомагає, відмічаю сторінку, е, приїхав до нас.
Маю Дімончика, зараз він буде нести, мене нести на плечі.
Та ні, ти розігнався.
За...
Цього не було прописано в нашому договорі.
Зараз лавету визвемо, приїхали познімати контент, показати людям трошечки, розказати юридичні сторони, хто які податки платить. Е, Буква закону, вона має бути. Так що слідкуйте, Тіркоміс Рівне, Василь помагай. Звертатися. Блять, як ти впав? Звідки, скажи?
Залазив на прицеп і, коротше, назад, а там каміння було і камінь такий.
Так ж хотів хорошого прицепа купити, да?
Ну,
Денис тобі розказував, ото хороший, ото і ото. Е, Всі <laughs> пишіть заявки, кому треба підібрати техніку, і тако не кульгати. Підберемо вам Тіркоміс Рівне в наявності куча варіантів, заїжджайте.